Підготовка до мультитесту з математики. Вписані і центральні кути. Центральний – це такий кут, вершина якого лежить в центрі кола. Маємо кут АОБ центральний, вершина в центрі кола. Дугою кола, яка відповідає центральному куту, називається частина кола, яка міститься всередині цього центрального кута. Ми маємо на двох малюнках два центральні кути. Один з центральних кутів на першому малюнку менший за розгорнутий кут, за кут 180 градусів, а на другому малюнку центральний кут більший за розгорнутий кут, за кут 180 градусів. Цим двом кутам відповідають дуги з кінцями в точках А і Б. На першому малюнку дуга менша за півколо, і на другому малюнку дуга більша за півколо. Щоб розрізняти ці дуги, на кожний із них можна позначати яку-небудь точку. Наприклад, позначимо тут точку М і запишемо дуга А, М, Б. На цій дузі візьмемо точку К і запишемо дуга А, К, Б. Градусною мірою дуги кола називається градусна міра відповідного їй центрального кута. Градусна міра дуги кола не залежить від радіуса кола. Який би не був радіус кола, міра дуги повного кола 360 градусів, оскільки йому відповідає повний центральний кут, міра якого 360 градусів.